Зупинись на мить.
Ти коли-небудь відчував, як одне зле слово або лише один косий погляд здатні вщент зруйнувати твій цілий день? Ми занадто сильно переживаємо через критику тих людей, чиєю порадою ми б ніколи в житті не скористалися. Уяви, що твій розум – це прекрасний сад. Ти б дозволив випадковому незнайомцю зайти і розкидати там сміття? Тоді чому ти дозволяєш чужим думкам засмічувати твою голову? Запам'ятай, несправедлива критика – це часто лише замаскований комплімент. Це означає, що ти попереду. Це означає, що ти викликаєш заздрість. Ніхто ніколи не б'є мертву собаку. Чим більше на тебе нападають, тим більше ти насправді вартуєш. Тож наступного разу, коли хтось спробує тебе зачепити, просто посміхнись. Твій спокій – це твоя найбільша перемога.